Ага, Людинку, ти можеш бути в моїй команді. Я би з радістю, але чому то олівець не зміг запросити в його союз? Тоді я вибираю олівця. Людинко, а кого мені вибрати? Не знаю, не мої проблеми. Тоді я вибираю Сюзинку, бо вона тихоня. Але що, ти не любиш розмовляти? Ця Сюзинка така тупа, що ж не вміє говорити. Квітко, не будь паскудою. Снігокулю, можеш цього роздовбати? Ні, я так і знала, що ти собака.
Якщо ви розумієте, ця квітка дратує мені на нерви.
Квітко, я не зможу це зробити.
Ей, за що? За що?
Давай, Блоки!
Гаразд, черга Кнопки.
Скажи Булька. Булька. Ура!
Людику, якщо я виберу його?
Добре.
Іголка! Ура!
Так як сірник в нашій команді, чому її не запросити? О, Іве, ти мене згадав.
Давайте, люди, вибираємо хлопців.
Я вибираю сніжну кулю.
Вау! Любов!
Ні, Блоки, мені більше сподобається монетка.
І на що ти це сказала?
Я не хотіла цього робити.
Давайте виберемо ручку.
Давай.
Добре, ручку.
Так, заспокойся, ми не маємо сваритись.
Чому ми не виберемо монетку, якщо їй так сподобається?
Пробач, я не хотіла цього робити.
Давайте виберемо вогню. Я не хотіла цього. Це не робить тебе лідером команди. Ура! Дякую, що ви мене вибрали.
Ну, добре, якщо Іголка мене любить. Кого нам тепер вибрати? Я вибираю тенісного м'яча, бо він розумний.
Гаразд, черга Кнопки.
Кого мені вибрати? Я не знаю. І я також.
Давай, Іво, вибирай.
Я не знаю, бо всі по-своєму погані. Я б не хотів вибирати Квітку по зрозумілих причинах. Стирачка враховує себе крутою, щоб щось робити. Блоки, він морально хворий. Губка така товста і смердюча. Ось м'яч завжди мене дратує. Заткайся. Камінчик, серйозно, у нього немає рук. Дерев'яшка, та він взагалі панофоб. Він мене боїться. Вогня і бульбашок.
Тож це буде.
Га?
Я враховую стирачу не такою поганою.
Я вибираю гольфового м'яча.
Ми вибираємо гольфового м'яча. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Блоки, наш друг.
Блоки, наш друг. О, як файно.
Ура!
Коко, тобі дратує, як квітка на нас всіх злиться?
Думаю, що та.
Якщо квітка вибере кнопка, вона до нас стане ще зліше.
Та.
Думаю, що квітку можна запросити до нас.
О, серйозно?
Так.
О, тенісний з гольфом так улюблені. Тебе плюс хебе сидять на дереві і цілуються.
Повертаємось до команди кнопки.
Зірнку, а чом би нам не вибрати губку?
Нахай ти цього пердуна вибрав. Раз, два.
О, пробач, дерев'яшко, але я вибираю камінця.
Ой, ні! Дерев'яшко.
Таким чином ми розібралися з командами. Тепер, команди, вам треба вибрати назву своєї команди. Просто оберіть назву.
Ідея може.
Я
Гаразд, я виберу. Команда кнопки буде відомим як м'які вишні.
О, давай!
Команда листя буде відомим як м'які виноградинки. Перший конкурс полягає в тому, щоб побудувати човен, сісти в нього та переплисти на ньому гойковий канал. Яка команда розірве фініш, та вона виграє, але інша команда програє і один із членів їхньої команди вибуває.
Слухайте, це сон, маємо їздити колесо, випригуємо на відгрузний канал і все.
Ідея в тому, щоб ми могли якось приплисти канал, гарніше.
Слухайте, це сон, маємо їздити колесо, випригуємо на відгрузний канал і все.
Ідея в тому, щоб ми могли якось приплисти гарніше.
Ей, маю літко, ми не будемо використати на твій план, тому що він занадто складний. Якщо я би захотів, я тебе штовхнув від нього. Ой-ой.
Будь обережнішим, вогню.
А як боляче!
Він занадто квадратний, але підходить.
Так.
Я не розумію, я що, маю так довго чекати на яхту?
Так, ми готові.
І хто буде яхтою?
О, класно, тепер я яхта. Всі сідаємо на човен. Мотор!
Я все ще чекаю нас, ти дранту яхту виграймо.
Квітко, походу ця яхта віддаляється від нас.
Я не збираюсь цього робити.
Бачу, що ми нікуди не пливемо.
Добре, я включаю мотор. Мотор!
Я ж говорила, щоб ви не тримали мене більше 30 секунд. Ми тонемо! Та залишайся там, так як нам треба розлитися. А?
Лише так, Риженку, не хочу вас розстроювати, але ми пролетіли фініш. Обережно, дерево! О, як чудово!
Нас багато в човні, значить, нам треба щось викинути за борт. А? Товариші, до фінішу всього ж 20 ярдів. Нам треба якось доплисти. Але я вогонь, я не вмію плавати. Вставай, сірнику, давай плавати. На жаль, у мене немає енергії щось робити. Добре. Ага, це ж ті самі губка, тенісний м'яч, іголку, гольфовий м'яч, сніжок, краплинка та камінчик. Люди, інша команда наближається до фінішу. А? Кнопко, не лускай мене.
Ой-ой-ой!
Команда кнопки, м'які вишні, виграли, але команда листя м'які виноградинки, на жаль, програли. Глядачі, голосуйте за того, хто виб'є зі гри: голка, камінчик, сльозинка, листя, квітка, гольфовий м'яч, монета, сніжний шар, кубик льоду та тенісний м'яч. І хто получить кубок, перший вийшов зі гри.
І ми будемо довго плавати.